Всім привіт, друзі! З Вінніпега, з Канади. Як завжди, з вами на зв'язку Канада простими очима. Не будемо сьогодні спілкуватися про наші звичайні теми КУЕТ, чи їхати українцям, чи не їхати, тому що програми такої КУЕТ вже не існує, її закрили, тільки продовжили деякі плюшки цієї програми, а саме Work Permit. Так що, хто ще хоче приїхати в Канаду, ви маєте ще можливість невеличку. Але сама програма закрита, значить, готелі теж вже не дають безкоштовно, значить, вже нема ніяких плюшок, немає ні одноразової допомоги, немає нічого. Перед тим, як ми почнемо сьогодні з вами спілкуватися, я хочу попросити вас, щоб ви підтримували українськомовний контент, щоб ви поставили вподобайку цьому відео, щоб ви підписалися, якщо ви ще не підписані. Надалі мій канал буде мати трішки інший формат. Він буде змінюватися в тому плані, що я тепер буду знімати про своє життя, чим я займаюся, що цікавого в Канаді, взагалі, що відбувається в Канаді, як себе поводити в Канаді, що вам робити. От ви новоприбули, ви в Канаді місяць-два, залишаєтеся на цьому каналі. Я буду розказувати по своїх кроках, по своїх діях, що я вважаю правильно, що я вважаю неправильно робити новоприбулому в Канаді, людині, яка пару місяців в Канаді. Я не є міграційний консультант, я просто людина, проста людина і просто розказую так, як є. Ну давайте, погнали. Давайте е, саме перше, що ми почнемо з вами е, в спілкуванні нашому, те, що, що б хотілося вам е, сказати. Перше, якщо ви новоприбулий, тільки от місяць часу в Канаді, два місяці часу в Канаді, і не розумієте взагалі, що вам робити, як вам поступати далі. Ну, не розумієте, чи потрібна вам ця країна, чи підходить вона вам.
Я хочу вам сказати те, щоб ви дали цій країні час, собі час, тому що чим більше ви проживаєте в Канаді, чим більше ви розумієте цю країну. Я колись в свій час теж е- думав, що це шістнадцяте століття до нашої ери, що тут все застаріле, деякі моменти так і є, але тут все працює, тут все налагоджено, і е, ця країна не винувата, що ми привикли жити в зовсім іншому світі, що ми привикли зовсім до інакшого життя, іншого руху життя, інших цінностей, тому що е, ви вже в Канаді, ви самі розумієте, що цінності тут видно з першої секунди, що цінності в цій країні зовсім інакші, не такі, як в Україні чи в Європі. Ну, відмічу до першого плюса, як на мене, це рів-, рівноправ'я людей, що тут людина – це особистість. І це дуже величезний плюс, якого немає в Європі, який в Європі, на жаль, не працює, тому що ви там завжди будете іммігрантом, навіть якщо ви получите документи. Тут країна іммігрантів, ви тут особистість. І наступне, я вважаю, що якщо ви не знаєте, що вам робити, не знаєте, як правильно поступати, не знаєте, як діяти, ви просто зробіть собі чіткий план, що ви найкраще вмієте робити, і шукайте роботу ту, яку найкраще вмієте робити. Якщо е, ваша спеціальність не підходить під е, критерій, що вам потрібна ліцензія. От як, наприклад, я інсталер, інсталятор по підлогах, мені не потрібна ліцензія, моя професія тут в попиті, я не маю ніяких проблем з роботою. А, якщо ваша професія підходить під критерій той, що ви, вам потрібно все ж таки ліцензія, то шукайте інші критерії, інші напрямки роботи. На жаль, такий вибір буде вам казати про те, що ви будете довше шукати роботу, тому що некваліфіковані місця, дуже багато людей, бажаючих є на такі професії.
Е, Майте, будь ласка, чіткий план, коли, як, що ваша робота, коли вас приведе до пі ар, до Permanent Residence. А, це, хто не знає, постійне проживання в Канаді. Тому що а, ви розумієте, що пройде той час, коли потрібно буде просто зібрати речі, поїхати з цієї країни, а, коли ви е, закінчите перебування офіційне в Канаді. Це означає паспорт і work permit. Е, його можна продовжити, в принципі, але для чого вам щось тут вичужувати, викомбіновувати? Краще мати чіткий план чогось і робити е, так, щоб ви тут е, якнайшвидше подалися на піар. Це буде найкращий е, варіант для вас, щоб ви могли залишитися в цій країні. Не слухайте нікого, слухайте себе, робіть е, просто чіткі дії, чіткі е, отакі кроки до своєї цілі. Давайте пишіть коментарі, які тематики і що цікавить вас в Канаді, можливо, якісь магазини, де що купити, можливо, повсякденне життя в Канаді, ціни. Я готовий все знімати. Сьогодні відео я записав для того, щоб розказати вам про самий такий верх, що має бути чіткий план ваших дій. А, сьогодні відео більш таке неінформативне, сьогодні більш відео таке про те, що я збираюся робити з каналом і, і в якому напрямку я буду рухатися. Тому що канал створювався, коли починався КУЕТ, я практично дев'яносто дев'ять процентів свого, своїх відео розказував про перші кроки, про те, що їхати, не їхати в Канаду. Зараз я бачу цього недоцільним, так що я готовий розказувати вам про ціни, вам готовий розказувати про житло, як знайти, як краще знайти. А, також у мене є телеграм-чат, хто ще не там. Я в описі під е, відео залишу посилання на свій телеграм-чат. Приєднуйтеся, я там відповідаю всім. А, всіх вітаю з Таким е- прийдешнім е- Великоднем, бажаю мирного неба, бажаю вам е- щастя, здоров'я, берегти себе, берегти свою родину, думати про те, що е- все, все ж таки е- от та чорна пляма в житті у кожного, вона закінчується і наступає яскраві моменти життя. Я хочу, щоб у вас побільше було яскравих моментів життя. Бережіть себе, бережіть свою родину. Зустрінемося в наступному відео, а можливо з кимось у Вінніпезі. Слава Україні, друзі!